Тож, дорогі друзі, ми ще повернемось до цієї рубрики «Конче нагально» вже о 8:35, тож не пропустіть. Ну, а тим часом ми будемо продовжувати наш ранковий прямий ефір, і наразі вже присутній перший ранковий гість. Докладніше про нього будемо дізнаватися прямо зараз.
Михайло Буряк – поет, громадський діяч, член Національної спілки письменників України.
Доброго ранку вам кажемо.
Доброго ранку.
Тож у вас дійсно стільки багато регалій, ви поет, ви громадський діяч, ви ще і гуморист. Тож, якщо ми встигнемо, то всі ці сфери зараз з вами охопимо. Тож, ви поет, які взагалі теми ви порушуєте в своїх творах?
Ну, в більшості своїй це лірика, інтимна лірика. Але достатньо всього, і пейзажної, і громадської.
Мгм. А які, можливо, табуйовані теми для вас?
Ну, звичайно, тільки лірика.
Угу.
Я поет-лірик.
Ми бачили, коли готувалися до інтерв'ю, так зіткнулися з таким творчим дуетом удвох, який ми побачили в Ютубі. Як він народився? Розповідайте.
Це було дуже цікаво. Ми зустрілися випадково в спілці письменників на зборах. І з того часу, от, напевно, там в душі десь виношуються якісь проекти, якісь бачення цього світу. І от коли ми зустрілися, ми зрозуміли, треба щось робити своє. Тим більше, що Ольга Ліщук, з якою ми в цьому дуеті, вона член спілки композиторів Запоріжжя, теж писала вірші. Зараз вона, до речі, теж член спілки письменників України, її прийняли вже майже півтора року тому. У неї виходить багато книжок, 8 майже. Тобто,
Ну, я бачив, що ви пишете тексти для пісень, а пані Ольга, вона пише...
я зазвичай свої тексти не просто пишу, а коли є робота, а треба писати, я їх виспівую сам собі. І їй було легко покласти це на музику, бо вони практично все співані. Там є такі пісні, на які, звичайно, що є мелодія моя. Тобто я їх не можу записати нотками, вона вміє це робити добре.
Я так розумію, цей проект, він створений для душі, так?
Так, однозначно. Але ми з ним об'їздили вже і в Дніпровську область були, і в Івано-Франківську область їздили. Стараємося по Запорізькій області побувати скрізь, поставимо прапорець там, там, там. Тобто, а чим більше себе пропагуєш, тим більше тебе запрошують потім.
Тож у вас були гастролі, я так розумію, не тільки по Запорізькій області, але й ще й по Україні.
Звичайно, і в Полтавській області ми були, в Кременчуці, отак.
Мгм. А ви лауреат Запорізької обласної премії по літературі серед молодих авторів. Чи слідкуєте наразі ви за авторами Запорізького краю?
Обов'язково, бо коли кажуть, коли йде прийом в спілку письменників, дехто говорить, що ой, та ми ж їх не знаємо, хай перенесуть свої книжки і ми їх почитаємо. Ну, я практично всіх молодих знаю. Тобто я завжди спілкуюся, бо відставати від часу аж ніяк не хочеться. І коли приходить хтось, вже спочатку був початкуючим, потім добрався такого рівня, що вже можна спілку письменників, я цих людей всіх добре знаю і даю навіть рекомендації обов'язково при тому.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а що наразі в тренді, що зараз модно, що пишуть і що читають? Я знаю, що це таке абстрактне питання, але все ж таки, можливо, якихось творів наразі більше, ніж інших.
Я хочу все-таки тематика громадська, така суспільна, що більш всього хвилює і молоде покоління присутнє у віршах.
Якоїсь тематики, якогось жанру.
Але там дуже багато і любові до людей, там дуже багато миру, того, що саме зараз потрібно.
Угу. А які заходи ви будете найближчим часом організовувати? Але все ж таки про ті заходи, які будете найближчим часом організовувати, ми поговоримо згодом, але все ж таки, знаєш, що вчора відбувся захід «Гумористичний город». Мені здається, що це така буде основна провідна тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю. Розповідайте, що там було, хто виступав та як це відбувалося.
Ну, перше, коли ми затіяли це було 2 роки тому. От, це були такі маленькі потуги. Тоді, до речі, всього-навсього 20% української було. А так ми запрошували тих, хто хотів, хто мав змогу. Зараз у нас 80% української вже. Вчора було 5 членів спілки письменників там України. Ми запрошуємо не тільки відомих людей, а не тільки аматорів, а й відомих наших і композиторів, і письменників, а й початківців теж. Бо людям, коли нема можливості десь себе проявити, то вони з задоволенням сюди приходять і от такі окрилені потім ходять, і в Фейсбуці потім виписують: Боже, як хорошо було, як ми гарно посміялися, які у нас крила тепер за спиною.
Тож у вас такий, я гадаю, був квартирник, так? Все по-сімейному, все по-домашньому, можна.
Ну, такий він, коли він буває великий. Ну, того, коли ми засівали город в День сміху, було більше 100 чоловік.
Угу.
Стояли в коридорі, люди приходять за 40 хвилин займати своє місце, щоб потім не стояти. Тобто
Нічого собі. Гумористичний город. Який формат має цей захід? Це був вільний мікрофон, чи все ж таки була якась програма?
це сценарій, звичайно. Пише його Ольга Ліщук, і пише достатньо таки добре. Потім ми збираємося, робимо репетиції з такими номерами, які треба, звичайно, щоб там були проведені ці репетиції. І город, от ми думали, ну один провели, другий провели. А що ж далі? Ну тут ніби ж завузько. Ні, там виявляється так само, як і в нашому житті. Там можна про все, можна і про політику. Ми, до речі, вчора згадували ось, ми ж напередодні дня створення УПА. В ці дні і 400 років, як Сагайдачний топтав Москву. І ми скрізь згадуємо все. Те, що в житті, те й на городі у нас.
Угу. Тож ось таке чудове порівняння. А які...
Але це завжди театралізовано зараз хочемо зробити і робимо. Виписуємо такий сценарій, щоб глядач на протязі всього городу не мог зрозуміти, що ж буде далі і чим закінчиться. І вчора, коли закінчили, вони сидять і не розходяться. А пройшло 2,5 години.
А що буде далі?
Да.
І всі кажуть, що все, до наступного року, до 1 квітня, так?
Ну да, я кажу, все, до 1 квітня, до побачення. А вони сидять і дивляться, і вони не розуміють, що город вже закінчився, 2,5 години пройшло.
Ось ви кажете, що треба було репетувати номери різноманітні. А які саме? Це були просто там якісь замальовки, чи це були якісь пісні на гумористичну тематику?
Спеціально написано, от Ольга Ліщук написала спеціальну пісню «Ілюзіон», і до цієї пісні вони підібрали костюми, вони вийшли, вони її так дали, ну, людям було настільки цікаво, всі були в такому захваті, що неймовірно.
Всі були в захваті. Чи ви брали участь в гумористичному городі?
А я ж голова цього городу, а Ольга Ліщук моя секретар.
Ну, можливо, знаєте, є такі голови, які так організували і все, я брати участь не буду. А чи ви брали участь?
Ні, обов'язково. І читаю, і в сценках зазвичай приймаю участь. Це на протязі всього городу, бо я ж буряк голова, а вона морквинка, <laughs> секретар.
Ага, тож про політику ми не будемо сьогодні. Давайте трошки відволічемося. Ви наразі член організації українських націоналістів. Як переплітається, можливо, ваша громадська позиція, ця сфера з творчістю?
Обов'язково. По-перше, творчості я лірик, але все рівно ж живеш цим життям сьогоденням. І буває, що приходять вірші, хоча я не люблю політичних віршів. Про політику пишуть інші, і пишуть набагато краще, ніж я. Тобто, коли бувало і на фронті, чи робимо в військових частинах концерти, то ми, звичайно, що я більше лірики читаю, бо їх солдати самі просять, і бійці, що не треба. Нам того було достатньо там на фронті, давайте почитаємо лірики, і вони тоді відпочивають.
Угу. А які, можливо, найближчим часом ви будете заходи організовувати, щоб, можливо, до вас завітали? Тому що ви кажете, що люди за 40 хвилин займали місця, тож все ж таки, <laughs> щоб прийти і за день потрапити на ваш захід.
Обов'язково.
Які, можливо, заходи ви будете організовувати найближчим часом?
Ну,
Окрім 1 квітня.
ми постараємося ще щось зробити, бо дуже цікаво. І обов'язково вас сповістимо про це, ось, і запросимо.
щоб були. Але оце гумористичний город — це такий наш творчий проект спільний, і ми до нього такі, до нього треба готуватися. Бо якщо вже сьогодні вже почали писати сценарій, то це така довга-довга робота.
Можливо, ваш гумористичний город вийде на всеукраїнський рівень. А яким ви його бачите, ну, років через 5? Тому що ви кажете, вже він третій рік існує. Яким ви бачите його років, наприклад, через 5? Тому що, можливо, Запоріжжя буде замало, щоб до вас приєдналися гумористи з усієї країни.
Ну от ми, ну я ж член Веселої Січі, це все-таки Всеукраїнська асоціація гумористів і сатириків. І я Олі теж кажу, ми ж не думали, що це так піде довго. Тепер кажу, давай зберемо найкращі номери. І прийдемо спочатку в Запорізьку область, подивимося на реакцію людей, подивимося, бо коли люди сміються і сміються 2 години, ти відчуваєш, ти робиш добру, гарну справу. Звичайно, після цього виснажений. <laughs> Хоч і сам смієшся, приймаєш в цьому участь, але після цього 2 години таки важко, тим більше, що попередньо ти півроку над цим готувався і хотів це зробити отаким веселим.
Тож, я не можу не запитати, у нас вже залишилось дуже мало часу. Який ваш найулюбленіший жарт? Ось такий швидкий, щоб ми тут не розігрували сценку, а мініатюру на 2,5 години, як ви це робите. Але ось такий коротесенький.
Ні, гумореску прочитати?
Ні, це я гадаю, що буде велике.
Це буде добре.
Давайте ми, у нас є сторінка в Інстаграмі, там є безліч часу, ми туди запишемо і все одно наші телеглядачі побачать.
Обов'язково.
Дякуємо вам велике, що завітали сьогодні до нашої студії, і також раді вітати колег з редакції новин. Доброго ранку.
Доброго ранку, а я залюбки почитаю на сторінці в інстаграмі гуморески, оскільки, як ми знаємо, сміх подовжує життя і разом з гумором на душі стає веселіше. Але наразі поговоримо про найважливіші події у нашому місті.